З футболом у серці. Всім привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Радий бачити на своєму каналі Ball Hut. Ми продовжимо грати FIFA двадцять три, кар'єра гравця Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Всім приємного перегляду. Починаємо вперед, вперед, вперед. Одразу до справ сьогодні в серії. А, ну, хто там не бачив попередню серію, залишились такими в Челсі, не вдалося нам, не вдалося нам нікуди перейти. Ну, такі пропозиції були. Ну, можливо, там в Аякс, я думав, ну, нехай вже так є. Сьогодні Вулверхемптон, потім у нас і Ліверпуль сьогодні, і буде старт в Лізі конференції. Ну, без Єврокубків Шева не залишається. Дивлюся на всі наші характеристики, скіли. Таке враження, що воно все на місці, особливо захист і фізуха. Можливо, то воно, воно так і є. Так, вовки, аристократи. Поки що нулі. Ми змінюємо Рахіма Стерлінга. Виходимо, виходимо грати на вісімдесят першій хвилині. Футбол – це життя. Всім приємного перегляду. Дякую вам, друзі, за ваші, е, за вашу активність на каналі. Так, точні навіси від нас вимагають, успішні обводки. Ну, то таке. Ну і рейтинг матчу шість п'ять або ж сім п'ять. Краще сім п'ять, звісно, що, ну, але... Але, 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 і шість п'ять також згодиться. Поїхали. Поїхали вперед до перемог. Залишились, знову повторюся, у Челсі. Хотів я там... Ох, який небезпечний момент. І тут Крістіан Шевченко може ще й травму отримати. Ну як же ж так? Ну, хіба це футбол? Давай йому червону. Ні, лише жовта за таку небезпечну гру. Ну, але Шева підійнявся, все нормально. Мужик, мужицяра. Залишились Челсі, так, договорю я чи ні. <laughs> Були пропозиції, але ох, ще один удар у виконанні Кріса. Але мені там нічого не, не було, так скажемо, до вподоби. Чекаємо, чекаємо, поки що, мабуть, що так. А тут коло Муніані забиває свій гол. Вистрибнув, обіграв на другому поверсі захисника. вісімдесят третя хвилина, скільки він це є? Перший гол за чотири матчі. Ну, якось слабенько для, як для форварда. Будемо чекати на ще цікаві пропозиції, можливо, взимку кудись перейдемо. Ну, що ж ти робиш? Таку передачу Шевченко віддав, міг стати автором гольової, а воно... Ну, штучний інтелект нашими футболістами інколи так керує, що... Так, ну тут по центру я хотів віддати, потім передумав, мені здалося, що вже буде положення поза грою, і так непогано, але все. Останні секунди, Шева з м'ячем, Шевченко, удар по воротах, здається, що це було дуже близько. Виходить удар на силу, трохи не вистачило точності, але ну, ну, аби м'яч трохи встиг там е, опуститися, то були б проблеми ще у наших суперників, у господарів поля. нуль один поки що, вовки Челсі.
Шева без забитих м'ячів, м'ячів. Шевченко. Ось тут можна спробувати пробити в дальній кут. Голкіпер реагує на такий удар молодого Кріса. А мені цікаво, хто там грав в кар'єрі гравця FIFA двадцять три. Чи будуть надходити пропозиції не те, що ми просимося на трансфер, а ну взагалі, то ну, це треба, звісно, що ще е, зрости до, до певного рівня, щоб, ну, не знаю, цікаво, чи є ж таке, повинно таке бути, що будуть надходити пропозиції і е, без нашої участі е, щодо трансферу. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, тут у нас шість сім оцінка. Мінімум, здається, що виконане. Двічі пробили по воротах, плюс п'ятнадцять, тому що два завдання з трьох ми виконали. Наша група в лізі конференції: Челсі, Ференцварош, Фамалікао, португальське, так, це ж, мабуть, що, і ей ей бі. Погнали. Перший матч у нас Ференцварош. Свого часу Сергій Ребров тренував, ну зараз певна річ, що ні. Сергій Ребров зараз очолив, хто не знає, національну збірну України. Побажаємо успіхів. Ну, а ми вийшли на поле на заміну. Так, ту-ту-ту-ту, точні навіси, паси в атаці на половині поля суперника і рейтинг шість п'ять сім п'ять знову. Ну тут не так від нас вимагає поки що Френкі Лем-, Лемпард, як, аніж як було у Шальки. Там і дев'ятку, і десятку інколи. сімдесят шоста хвилина. Ми поки що виграємо. І без нас все нормально. Ну, але було б непогано забити. Так, тут Шева допомагає в захисті. Тепер треба вмикати сьому передачу, бігти швиденько на свою позицію. Шевченко. Шевченко в центр. Ну, одразу себе пропонує, отримує передачу. Е, можна втікати, можна звідси пробивати поперечину. Ой, який момент зараз мав Шева. Знову Шева з м'ячем, обігруємося трохи не так, як... Ну що ж ти, блін, взад віддаєш? Треба було раніше. Ну, інколи таке щось чудять наші партнери по команді. Тут можна на фланг, а можна самому піти. Шевченко проходить. Ось тут віддаємо наліво. Удар по воротах. Крістіан Шевченко віддає гольову. І це Бен Чілвел. Пригадується, там, коли на старті кар'єри ми грали, скільки там, чи півсезону, не, не півсезону, здається. У Челсі побували зв'язка, <laughs> Шева, Чілвел працювала і тоді непогано. Ну, зараз ми нагадуємо нашим болівальникам про цю зв'язку, про цей тандем удар Шевченко. Ну, а ось Бен Чілвел, автор забитого м'ячу, вже йде з поля. Останні хвилини, так, тут передачу нам віддасть хтось. Ось, отримує Шева передачу. Далі. Непогано. Тут бити треба в ближній кут. Гол плюс пас. Все чітко.
Просто супер сьогодні справи у нас на футбольному полі, на Стемфорд Бридж. Ну, останні секунди, все, мабуть, що ми цей момент і не дограємо. Чи дограємо такий? Так, Шевченко з м'ячем. Шевченко, можна ось тут віддати на хід передачу. Забивай, будь ласка, він віддає нам. Удар по воротах. А чому? Я не просив, я не просив передачу. Краще б він бив, і ми б стали автором ще одної гольової. Так, ну тут розігрувати не було сенсу. Удар по воротах, ну і все. Пролунав фінальний свисток. Отже, Ліга конференцій, перший матч групової стадії Челсі Ференцварош. Розгромний рахунок на Стемфорд Бридж, шаленіють наші трибуни, наші вболівальники. Ну і Шева, в принципі, задоволений. І він вітає партнерів по команді, і його вже вивчив мову. Ну, взагалі-то, <laughs> ви знаєте, що реально Крістіан Шевченко взагалі має громадянство Англії, якщо я не помиляюся. Так, хто тут краще? дев'ять три, можливо, Шева ще й краще. Зараз побачимо. Так, є приз, презентик. І плюс п'ятнадцять. Два завдання виконано. Челсі, Ліверпуль. Синьо-червоне дербі, класичне англійське. Виходимо на позицію центрфорварда. Ну, ви бачите, що Френкі Лемпард інколи випускає нас на нашу рідну позицію, на лівий фланг, на позицію лівого вінгера, а інколи, інколи ось так. Так. Удари по воротах. За меж карного майданчику шість п'ять, сім п'ять. Ого. <clears throat> Треба пробувати частіше. І все в нас буде добре. Ну, а тут поки що, поки що по наших воротах, в наші ворота м'яч летить. Ну, хто не бачив рахунок, друзі, ми програємо, поступаємося поки що Ліверпулю. Так, тут Шева ще ризикував і жовту отримати, але поки що все обійшлося. Хіба що може бути відкладена жовта, ось тут непогано. нуль один, Челсі, Ліверпуль. Яка передача зараз на Рахіма Стерлінга. Той забиває, і Крістіан Шевченко оформлює асист. Добре, добре, дуже файно. Тому що, ну, я переживав, що бува така фігня, що починає партнер щось вигадувати, там назад повертати. Ну, тут Рахім Стерлінг все виконав просто на відмінно. Броха, якийсь Броха, хто це такий? Броха виходить на футбольне поле. один один, нічия у матчі на Стемфорд Бридж, Челсі-Ліверпуль, матч англійської прем'єр-ліги. Ось тут непогано. Чому на нас не пішла? Я просив передачу, одразу партнер щось не, не те зробив, знову взад віддає трохи. Ну, а тут що, скосили? Ну, справжнє полювання сьогодні. Тут червона, тут червона Олександр Арнольд. До побачення. Так грати не можна навіть в англійській прем'єр-лізі, це просто. Ну, але Шева встояв, Шева продовжує боротьбу, продовжує грати на футбольному полі. Ось тут непогано.
Ну, але вже тут таке щось завозились, втратили м'яч. один один, останні хвилини. Челсі, Ліверпуль. Ліверпуль у меншості. Чи вдасться нам використати чисельну більшість? Передачу. Так, Шевченко можна здалеку пробити. Голкіпер. Там Алісон, здається. На місці. Непоганий удар за меж карного майданчику. До речі, нам потрібно, нагадаю, пробивати саме з дальньої дистанції. Так, небезпека триває, але Алісон таки забирає м'яч до рук. Останні секунди. Ну, ви бачите, що час трохи повільніше спливає, коли виходиш там на не на повний матч. Так, Шевченко тут помиляються, помиляються гравці Ліверпулю. Шева можна забивати, не перекидує Алісона добивання. Офсайд був. Ні, офсайду не було. Офсайду не було. Хоча Шева не забив, але вийшов на заміну і зробив, допоміг зробити результат для команди. Перший м'яч е, там гольову віддав, ну а тут, не знаю, як це називати. Як це називати? Допоміг партнеру, подарував партнеру забити м'яч. А це, до речі, Армандо Броха. Армандо Броха, мабуть, що аргентинець, судячи з прізвища та ім'я. Ось так от вийшов на заміну Броха і можна сказати, що за допомоги українця дарує нашій команді перемогу. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Дуже хочеться перейти до Мілану, чесно кажучи. Ну або кудись в, до Іспанії, в Ла Лігу. Побачимо, чи будуть, можливо, там на протязі цієї сезону пропозиції. Ну і до зими, можливо, кудись ще і приймемо якийсь варіант. Так, тут у нас плюс п'ятнадцять, радію, там веселуха, веселуха в роздягальні. Перемога у дербі. Так, що ми скажемо? Давайте, мабуть, що трохи офігеємо і скажемо ось так от, себе похвалимо. Тому що, звісно, що тут Шева вийшов і, і зробив рахунок, результат. Карабао Кап. Перший матч проти Рочдейлу. Челсі Рочдейл два нуль. Тут і без нас вже все добре. Виходимо, куди ми там виходимо? Замість Стерлінга. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Так, реалізація п'ятдесят відсотків. Участь в голах. Тут або гольова, або забити, один або два. Рейтинг шість п'ять сім нуль. Ну, вперед. Це у нас Карабао Кап, це що, друзі? Нагадайте, це Кубок Ліги, здається, так? Рочдейл взагалі-то е, перебуває зараз, де вони перебувають? В Лізі два, в четвертому професійному дивізіоні Англії.
Не знаю, як тут щодо, щодо цієї кар'єри. Ну, але ми, ну, це не, не нашого рівня суперник. Певна річ, що треба обігрувати, можливо, забивати Шеві тут, накидати. Покращити свою статистику. Так, непогано передачу віддаємо. Знову Шевченко перший, офсайду не було. Удар по воротах. Ну і чи можна рахувати це передостанню передачею, не знаю. Ну, о, FIFA, ви бачили, що куди вони полізли в рекламні щити. Ну це просто, це ганьба, я не знаю. І ніякий хер це не виправляє вже, оскільки цій грі, ну, коли вона там вийшла, ну, ну майже ще трохи рік. І ось такі дрібниці, то м'яч у повітрі висить, то крізь борти проходять футболісти. І, здається, в попередніх частинах такого не було. Шева тут можна було ще проходити, він знову допомагає. Знову комусь дарує, <laughs> дарує забитий м'яч. Міг і сам забивати, міг там е, не перекидувати, або ще обігрувати, або обвідним в правий бік пробивати. чотири нуль. Ну і знову Челсі в атаці. Можна спробувати удар здалеку, голкіпер стає на заваді. Ну давайте розігрувати. За нашою схемою, як я це робив в попередньому сезоні, перебуваючи у Шальке. Так, Шева на замасі. Технічно я відчуваю, що він зростає. Приємніше ним грати, він такий більш рухливий, більш різкий, удар по воротах. Е, технічний, ви бачите, що фінти, там, панти, всі діла. По п'ять зірок, здається, вже слабка нога і фінти, ось передачу. Ну тут просто гріх було не, не віддати. Можна було самому ще йти далі, але ж все ж таки вигідніше було віддати пас. Котрий стає гольовим. п'ять нуль. Шева. Ось тут забігаємо по флангу, але до нас, на нас не пішов пас. Можна туди ось подалі, на, на правий фланг. Удар ні, не зміг пробити наш партнер, хто там впав. Залишаємося ми з м'ячем. Шевченко. Можна спробувати. Розрядив свою гармату ліву. Супер. Так, знову Шевченко в дотик віддає на партнера. Офсайду не було. Щось повільне. Чи втомився? Дочекався, партнер віддає, повертає на Шеву. І Шева оформлює ще й дубль. За хвилину до завершення цього матчу. Загальний рахунок сім нуль. Це просто щось неймовірне. Вже непристойний такий рахунок, не футбольний. Хокейний або ж футзальний. Ну, тут я не знаю, таке не забити було, мабуть, що складніше, аніж забити. Плюс дві хвилини, все, мабуть, що чекаємо вже на фінальний свисток. Чи дасть нам рефері, чи дозволить добігти ще, можливо, вразити ворота суперника? Ні, все. Пролунав, друзі, пролунав свисток, котрий фіксує нашу перемогу, і ми крокуємо в Карабао Кап до наступного раунду. Шева двічі забив, ще й гольову, здається, одну там чи дві, не пам'ятаю. Ну, одну точно віддав, гольову передачу.
Має стати кращим гравцем цього матчу. Давайте дивитися так. десять і, і, оціночка, ніхіра собі десять. Так, одну гольову, один м'яч забитий, сто відсотків кращий. Так, так і є. Три завдання з трьох. Ну, молодець. Е, так, а що це? Створити з художником дитячу книжку. О, ну, давай. <laughs> Це я люблю. Дитячі книги треба, ну, треба дітей привчати, читати, все виконане. І навіть ще п'ятдесят тисяч євро ми на тому заробили. Йдуть очки-одиночки, очки маестро. Крутяк. Ну і що нам тут ще пропонують? Гарна гра у матчі. Що ми? Давайте, мабуть, що продовжуємо працювати. Ось так от я відповів. Очки маестро сімдесят. Ми на сьомій позиції їдемо в гості до Ньюкаслу. Е, виходимо замість Стерлінга на свою позицію, здається, так. Вперед. До речі, друзі, що я хотів сказати? Що я хотів сказати? Можливо, пограю ще, я там обіцяв, Лігу чемпіонів окремим турніром за Арсенал. Ну, маю, маю ось невдовзі розпочати. Так, знову це сонце, ми вже пропускаємо. Олександр і Ісак. Айзек, Ісак. Е, програємо. Хм-хм. Непривітливий Ньюкасл. Який арена, як зветься, Сейнт Джеймс, здається, так? Так, ну тут Шева просто красень, можна здалеку, удар заблоковано. Не подобається мені сонце ось тут сьогодні. То коли вибігаєш на сонце, то хер поймеш, чи ти в синій, чи ти в жовтій формі. два нуль. два нуль, друзі, ми програємо. За такої гри вряд чи ми щось і змінимо. Так, Шевченко, його тут зупиняють, фолу немає. Знову Шева з м'ячем. Закидує, бачите, то, то, то синя форма, то, то біла. Ну, не, не, не схотів пробивати. А так би Шева став автором гольової. Ну, добре, що хоча б так. Дивіться, який черпачок, як закинув, просто ідеально. У нас ще є п'ять хвилин, ну трохи менше, здається, п'яти хвилин. Шева просив передачу, отримав. Ну, нема сенсу бити. Зміщуємося. Ось тут пробиваємо з лівої. Знову буде кутовий. Так, Шева, можна ще спробувати. Блокується удар. Гру рукою, здається, я вимкнув. Я вже й забув. Я то вмикав, то вимикав. Від початку була вимкнута, потім я вимкнув, тому що часто дуже, занадто часто м'яч в руку влітав. Потім мені хтось сказав, що того менше після оновлення гри. Я ввімкнув, а воно щось мені здалося, що ніхіра не менше. Удар по воротах. Ну все. Вже навіть чотири майже хвилини переграли. Тут з-під Шеви ще вдалося комусь пробити. два один. Все ж таки ми не відігралися. Програємо на виїзді Ньюкаслу. Поступаються Челсі.
Дуже зосереджено так виглядає. Крістіан Шевченко незадоволений, можна сказати. Ну, можливо, це біль поразки. Своєю грою, може, й задоволений, щось намагався створити. шість сім оцінка. Лише один удар у ствір воріт, мінус п'ятнадцять. Одне завдання з трьох виконали. Тирити. Так, ну я вирішив вкластися ще в спортивну школу. Давай, інвестуємо. Нові фішки повідкривались, диви. Е, диви, спонсорська фотосесія. Ну це цікаво, це надо, треба буде все. Все попроходити. Е, знятися в документальному серіалі про клуб Челсі. Ух, клас. Ну, за це респект розробникам. Опублікувати автобіографію. Ну, це ще зарано, але, але все ж таки. Так, сеанс відповідей на запитання. Ну, все, пройду зараз. Все, попроходив усі фішки, друзі. Заробили ми там трохи, трохи грошей. І таким чином ми можемо ще, у нас тут, дивіться, все придбано, окрім е, створити програму спортивних стипендій, е, купити ферму. <laughs> Купити ферму, це цікаво, я люблю, люблю тварин. Буде в нас своя ферма, ну нема ще в нас, не вистачає бабла, щоб віддати там у лікарні. Давай, купили ми ферму, все. <laughs> Круто! Круто! І одразу двісті очків плюсом там. Ну, досить, мабуть, що на сьогодні. Далі в нас що? Продовження нашого виступу в Лізі конференцій. Потім Вест Бром вдома, здається. Їдемо в гості потім до Мідлсбро, схожі назви. І Фамалікао, ну, не знаю, потім ще Арсенал, Фулхем. Так, потихеньку ми зростаємо, ви бачите, що очки, котрі ми отримуємо там одиночки, стержень, маестро нам допомагають розвиватися. Все на сьогодні. Бережіть себе, вірте в перемогу, їжте яблука, займайтеся спортом, друзі. До нових футбольних зустрічей. Пока.